Всім привіт! Підготовив сушку до обмолоту насіння гарбузового. Ось я покажу, що я зробив, якщо воно видно. Тобто, виходить, з другої сторони сушки знімає температуру. Тобто, убирає в кінці гарячий воздух, улітка стоїть, щоб дула не одна навпроти одної. Улітка збоку і дме його по тій стороні столу аж у край. Переробив я, зробив котел, бо було на газу, воно трошки дорого. Гофри, піч. Тобто вентилятор хапає гарячий воздух. І за цього, типу, получається, енергоакумулятора. І гарячий воздух йде туди. Ну, пробував я десь наганяю, десь, ну, приблизно 40 градусів. Ну, зате продуваємось хороша. Получається, як двома улітками, то хорошо дме. Ну, якщо не хватить, то буду газом трошки допомагати. Пробував газом, то зразу моментом температура піднімається і 60, і 70. Тільки ж тепер газом однією горілкою. Тобто можна гратися, можна там. Я так прикидаю приблизно, що должно на одним балоном мені хватить сушку висушити. Ну, теж ж, смотря скільки буде насіння, планую засипати сюди 100-120 мішків, пробувати. Тут такий у нас обзорчик. Будемо пробувати не мить турку. Що буде получатися. Поставив ще вентилятор на витяжку. Зараз можемо протестувати. Тут в мене клейонка стоїть, вона аж зжимається тоді. Так. От і клейонка як. Оп. Як клейонку втягує в себе. І ще ось встречний вентилятор. Тепер воздух туди погнало. Клейонку аж в себе надуло. Зараз ось зробимо експеримент. Так. Виключаю вентилятор.
Оп. І пішла клійоночка назад. Так що як він у себе втягує? Це то є вентилятор для того, щоб пару витягувати. Той конденсат увесь. Оце таке я в цьому году примудрував по сушки. Ну все, всім до свидання, всім пока. Дзвоніть, пишіть, що знаю, розповім.